Чергове засідання виконавчого комітету Баранівської міської ради чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перед тим, як ми почнемо свою роботу, прошу хвилину мовчання вшанувати загиблих за незалежність України. Дякую, прошу сідати. У нас перед початком роботи також хочу зачитати е, лист подяку за нашого від військової частини, за нашого е, військового жителя нашої громади. Ну, я зачитаю, потім вручимо подяку для е, рідних. Е, голові Баранівської міської ради Олександру Мігею, шановний Олександр Юрійович, висловлюю вам свою повагу та звертаюся зі словами вдячності. У військовій частині А сорок шість дев'яносто дев'ять проходить службу мешканець вашої громади, молодший сержант Ковальчук Микола Анатолійович. За час служби даний військовослужбовець проявив себе із найкращої сторони, за що був нагороджений нагрудним знаком Міністерства оборони України за зразкову службу. Молодший сержант Ковальчук Микола Анатолійович є втіленням справжнього українського патріота, мотивованого до виконання бойових завдань по захисту суверенітету та територіальної цілісності України. Поряд із батьківським вихованням вбачаємо в особистості зростанні даного військовослужбовця і ваш внесок як голови територіальної громади. Зважаючи на сказане, просимо і надалі приділяти увагу питанням національно-патріотичного виховання молоді у вашій громаді, проводити заходи просвітницького характеру, спілкуватися з громадою на предмет єдності та непохитності у нашій боротьбі проти агресора. Ваша роль у підготовці громадян України по захисту нашої держави є без перебільшення вагомою, тому спільними зусиллями йдемо до нашої перемоги. Слава Україні! Героям слава! Командир військової частини А сорок шість дев'яносто дев'ять, полковник Ян Яцишин. Насправді до нас неодноразово надходили такі листи від командирів різних частин. І це дуже приємно, що наші сьогодні військовослужбовці, які захищають нас, дякуємо їм, завжди гарно про них відзиваються і дійсно виконують всі ті обов'язки, на яких їх покладені. Тому щира дяка рідним, близьким за таких дійсно, дійсно військовослужбовців. І сьогодні ми запросили, ну, мами, це не хрещена, да? Я розумію. Хочемо через вас вручити подяку виконавчого комітету Баранівської міської ради Ковальчуку Миколі Анатолійовичу, молодшому сержанту військової частини А сорок шість дев'яносто дев'ять, Волоч, за незламну громадську позицію, високий рівень мотивації, сумлінне ставлення до військових обов'язків, стійкість духу та щире бажання наблизити нашу спільну перемогу. Саме завдяки таким воїнам, як ви, Україна тримається і бореться за свою свободу. Висловлюємо слова вдячності, зичимо міцного здоров'я, мирного неба над головою. Міський голова Олександр Мій, виконавчий комітет. Дуже вам дякую. Подяку і щирі разом до перемоги.
І хлопцю передавайте вітання, і хай тримається, він дуже хороший у нас.
Ми вже бачені.
Так, да. Да, Діма.
Нікого,
Все, до побачення, гарного дня.
Дякую. Так, шановні колеги, у нас по порядку денному е, чотири питання, ну п'яте, якщо буде різне. Е, зачитати чи вже всі дивилися по порядку денному? А? Не роздавали? Значить, зачитую. Е, перше питання порядку денного про визначення відділів управлінь інших виконавчих органів міської ради, відповідальних за галузі, сектори для здійснення публічних, е, публічного інвестування. Друге питання про створення міської інвестиційної ради, затвердження її складу та положення про неї. Третє. Про створення комісії з питань розподілу публічних інвестицій виконавчого комітету Баранівської міської ради. І четверте. Про проведення ярмарку з нагоди Дня Незалежності України. Якщо більш нікого доповнень немає чи заперечень, то прошу за такий порядок денний проголосувати. Хто за, проти, утримався. Дякую. Переходимо до нашої роботи. Перше питання. Про визначення відділів управлінь інших виконавчих органів міської ради, відповідальних за галузі, сектори для здійснення публічних, публічного інвестування. Ірина Володимирівна Приймак.
Шановні члени виконкому, внесла Верховна Рада, Кабінет міністрів зміни до законодавства в лютому місяці двадцять п'ятого року. Це насамперед бюджетний кодекс, з'явилося нове поняття публічні інвестиції. Це частинка капітальних видатків міського бюджету, але буде йти по іншій, використання яких буде йти по іншій процедурі. Законодавством вимагається визначити наші відділи управління міської ради, які будуть відповідати за ту чи іншу галузь втілення публічних інвестицій. Тут є додаточок, відповідно розписані, які відділи будуть за яку галузь відповідати. Якщо у вас немає заперечень, то, будь ласка.
А що таке публічні інвестиції? Поясніть нам.
Це інвестиції, втілення яких у життя буде зачіпати інтереси всієї громади. Наприклад, ремонт доріг. Якщо раніше вони йшли як капітальні видатки, це зараз вони будуть йти назвою публічні інвестиції, і просто процедура втілення використання коштів буде інша.
Це з-
Ремонт доріг. Ми будемо за проект по ремонту доріг. Якщо ми раніше робили просто П К Д і підрядна організація нам її виконувала, а зараз ремонт доріг, щоб зробити, ми будемо викидати його в єдину систему DREAM, загружати. Воно так само буде виконуватися, але кожен шаг, по, кожен крок по виконанню цих робіт буде публікуватися системою. Тобто всі, вся Україна.
його будуть бачити всі. Це пов'язано з зміною законодавства на сьогоднішній день. Просто у нас раніше такого, ну, не було.
Ми, ну, раніше ми ремонт, ремонтували дороги, але ми їх просто ремонтували, укладали договір із підрядником, там через Прозоро виходили на торги, укладали договір і відповідно ремонтували. А зараз те саме укладається договір через Прозоро, якщо це буде роботи більше ніж півтора мільйона, але крім Прозоро буде ще одна система, залучається DREAM, де ми будемо розписувати, з якого бюджету і починаючи розмір виготовлення П К Д сума зазначаємо, технагляд сума зазначаємо, акт виконаних робіт сума зазначаємо, і це все публікуємо зараз в двох системах – Прозоро і DREAM. Ну, законодавець вирішив, що ми маємо спланувати публічні інвестиції вже в двадцять п'ятому році на двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий роки.
Е, Все. Володимир, таке запитання. Е, В цій системі DREAM, якщо хтось буде бачити, він може брати якби теж участь в фінансуванні на себе, по, ну, типа, не ми фінансуємо, а хтось зі сторони.
Е, може, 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 може тільки при умові, що ми будемо зазначати.
Це можуть бути і за кордон, може, може бути, можуть бути державні гроші, і приватні, які хочеш можуть бути, да?
Може. Так. І так, які хочеш, тільки е, вказуємо
Ми повинні визначитися і вказувати інші, інші кошти.
Ага.
зразу.
Ми повинні визначити, що місцевий бюджет, що державний бюджет, і що якщо є якісь грант, грантодавці, то потрібно вказувати інші кошти.
Угу.
Пишеться великий проект, проект розписується там на три роки, як Володимирівна сказала, і нам треба передбачити вже, яке буде фінансування на капітальні
І ми
То це, ця робота буде постійно висвітлюватись
вкладення.
так.
також. Ну.
І на пер... до першого вересня на засідання виконавчого комітету ми маємо підготувати, називається середньостроковий план публічних інвестицій Баранівської міської ради, де на двадцять, на двадцять шостий двадцять восьмий роки будуть передбачені наші сектори, вони називаються секторальні портфелі тих проєктів, які хочуть наші структурні підрозділи і вбачаємо ми за необхідне, на підставі яких буде створений єдиний портфель інвестиційний і загружений в систему DREAM. Ну, це вже трошки буде згодом. Ми поки зараз хочемо відповідальність затвердити, зібрати всі потреби з усієї громади, їх треба буде звести в межах тих коштів, які будуть у нас на
Але ще всі проекти повинні пере- е, відповідати нашій стратегії.
І це дороги комунальної власності, так?
Так, це комунальна власність, це не приватна.
Комунальної, так. Да. А, а, а державної ні, державний
Ну просто на...
Державні, ні.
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 І, і державний немає ніяких змін абсолютно.
Ну чого, ми можемо залучати державні кошти, але...
Ні, мене цікавить просто державні ті дороги, які робляться державні дороги.
Ні, ні.
Е,
Ми, ми...
То, по- то теж по, по такій процедурі.
ніхто не підписує, міський голова не підписує акти виконаних робіт.
Ні, ні.
Грейдеруються вони чи не грейдеруються, ми просто не знаємо. Є державні дороги, є міські дороги, не грейдеровані абсолютно.
Ні.
М- Мусимо самі робити своїми силами, м, абсолютно ніхто не долучається, ті підрядники, які виграли ті чи інші тендера.
Не, не, не ми з ними підписуємо договори, і ми не маємо права нічого, ну, якби, якби правильно, ви, краще нас ніхто як тут не знає, але да, приїхали.
Ну, то я, я знаю, що по тому то й біда, що ми не можемо. Так.
Це я ще чуть вернусь назад. Ірина Володимирівна і Людмила Анатоліївна цілий той тиждень були в Києві. Конкретно по, по цьому питанню на навчаннях. Вони повернулись, там навчили, розказали, і ми сьогодні мусимо, я би, ну, я би так сказав, це технічно ми маємо упорядкувати згідно цього нового чинного законодавства, щоб ми, ми могли далі в правовому полі, ну, виконувати ті роботи, які мають бути.
Получається.
Колеги, є ще запитання?
Ну, це стосується ж не тільки доріг, так я розумію?
Ні, не тільки, не тільки, ні, ні.
Ні, це всі проекти. Дивіться, у, е, е, в рамках публічних інвестицій будуть іти НУШ наші.
Там, там є ж воно відкрите, там є хто за що відповідає.
Придбання класів по програмі НУШ, це теж буде публічна ін- інвестиція. Якщо раніше воно йшли просто поточні там і м, спорили ще теж не знають до кінця, бо по НУШ можуть бути і капітальні видатки, і поточні видатки, все одно сказали в рамках НУШ, ой, в рамках публічних інвестицій. Будівництво укриттів, е, ну всі об'єкти, які стосуються в цілому громади, наприклад, ну, інтересів.
Життєдіяльності все.
Якщо придбання, наприклад, одного комп'ютера, ну, може бути капітальні видатки, бо буде двадцять, більше двадцяти тисяч, да? То воно не стосується інтересів в цілому громади, глобально, воно стосується там інтересів того чи іншого відділу, це будуть капітальні видатки, вони залишилися капітальними видатками. Але якщо ми будемо купувати, наприклад, систему відеоспостереження по громаді, да, це вже публічна інвестиція, бо вона е, стосується взагалі життєдіяльності всієї громади.
Тут більш прозоро, більш відкрито, і його всі бачать. Ну,
Ну, держава зосереджує увагу на те, що якщо ми будемо загружати ці про- проекти у DREAM, то ми можемо залучати не лише кошти місцевого бюджету. Ми можемо на стадії формування писати, що ми мо- маємо з місцевого бюджету лише, наприклад, там фінансування в десять відсотків, а остальне ми будемо шукати або за рахунок донорських коштів, або за рахунок запозичень, якщо будемо брати кредити, або за рахунок державного бюджету. Але державний бюджет, сказали нам, так як нам пояснили, це буде розглядатися в саму останню чергу. Більш держава схиляє зараз органи місцевого самоврядування на реалізацію запозичень, щоб ми брали запозичення і виходили на реалізацію.
ну, всі, всі системи нас, нас бачать всі, і, ну, як правило, є такі моменти, що може хтось там хоче допомогти, те саме, якась там країна, якесь там місто, партнер, будь-яке з, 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 з іншої країни. Будь-хто, будь-який там підприємець може побачити, його може це зацікавити, він може допомогти.
Ще чим <clears throat> корисна ця система, ну дивіться, м- минулому році ми виграли хакатон, і в нас є розроблена ідея по реконструкції нашого парку. Е, Ми, цього року ми з Інною Олександрівною спробували загрузити цю е, ідею В систему DREAM, воно загружалося, і ми, е, нас штопорила система на стадії вартість проекту. У нас немає розробленої П К Д, і нас система далі не пускала. З першого вересня система DREAM перероблює свою програму, і тепер, ну, так як нам неофіційно сказали, ми загружаємо свої хотілки. От у нас є ідея хакатону, у нас є розроблений макет, ми пишемо, що орієнтовна вартість даного проекту, реалізація там двадцять мільйонів. І ми просто ставимо двадцять мільйонів. Якщо ми знайдемо якихось спонсорів, які нам вирішать, що вони проінвестуються, тоді вже ми будемо виготовляти П К Д, і в нас сума може вийти або за двадцять мільйонів, або буде менше двадцяти мільйонів, але нашу ідею вже бач-, буде бачити вся Україна і, відповідно, інші донори, які є і на Україні, і за її межами. Е, Зараз е, держава не змушує нам, нас виготовляти спочатку проектно-кошторисну документацію, що ми вкла- вкладаємо гроші на неї, і ми не знаємо, чи проект реалізується. А ми зараз спочатку просто е, кидаємо свої проекти без кошторисної документації, без будь-яких затрат грошових, а потім, якщо воно йде буде на стадії реалізації, ми будемо виготовляти всі, відповідно, нести всі затрати.
У нас в цій системі зараз висить два, три, три проекти, у нас її висить, тому що я теж був, і геть на прикладі Баранівки просто відкрили на, на форумі одному і зразу побачили, мене, мені запитали, я знаю, що у нас три проекти.
Да. Хотя
Кажу, у нас висить три проекти. Зараз, каже, провіримо. Баранівка, все, наша громада, у нас висить три проекти, хакатон, про який ви говорите, і два проекти – це сховища із спортивними майданчиками по ліцею номер два і по фізкультурно-оздоровчому комплексу. Вони там висять, їх всі, їх, їх всі бачать. Це невеличка надія, але це якась надія, що все-таки може знайтися якийсь інвестор, якого то зацікавить, який там по одному проекту сорок, то у нас з П К Д два цих з П К Д сорок мільйонів, біля ФОКа і біля ліцею номер два сорок два, тому що там, ну, більший об'єкт, там на більше дітей сховище. І воно там, і люди моніторять його час від часу. Теж тоді, як я їздив в Естонію, ЕСТВЕТ є теж така за кордоном, це типа цього DREAM будемо говорити, але то в них своя організація, де теж викидаються проекти, наші теж там проекти є, і люди там з усього світу дивляться, і, ну, якщо їх цікавить, хочуть вони вкласти гроші, вони тоді зв'язуються і з нами, і там пропонують і там свої послуги, там, що, що вони можуть зробити. Тому це насправді, ну, ідея гарна, бо не, не всі знають, і там, там дуже багато проєктів, там дуже багато громад, але є такі громади, в кого нічого немає. Там, ну, то я був на, на тому зібранні, то теж що немає. Чим більше буде там таких проєктів, чим більше буде воно висвітлено, більше буде бачити людей, більша е, вирогідність, що, що воно спрацює рано чи пізно.
Таке. Колеги, є ще запитання? Немає? Ставимо тоді за- на голосування. Хто за? Проти, утримався? Дякую. Друге питання про створення міської інвестиційної ради, затвердження її складу та положення про неї. Це ж по ходу все до цього самого виходить.
Так, відповідно, наші структурні підрозділи будуть подавати свої пропозиції до інвестиційного плану. Міській раді визначена особа, яка їх буде зведе до кучі, і створиться за вашим рішенням сьогодні інвестиційна рада, яка погодить включення всіх цих об'єктів до секторальних портфелів відповідно до плану. Після її затвердження, я ж таки кажу, після її схвалення цей план буде винесений на розгляд виконавчого комітету. Склад міської ради у вас є, засідання ради буде відкритим, тільки будемо виносити на перше засідання пропозиції до плану, зробимо оголошення, будь-хто із членів виконкому може бути присутній. Ми будемо заздалегідь робити оголошення, коли буде проводитися засідання інвестиційної ради, щоб, ну, хто вважає за необхідне, хто бажає, міг прийти.
Там немає по кількісному складу, скільки може бути людей?
Ні, немає. Не включали ми керівників структурних підрозділів через те, що вони на інвестиційній раді будуть кожен захищати свій проект, який буде вноситися, а голосуватися членів депутати через те, що план, перелік об'єктів, які будуть включені у план, середньостроковий план інвестицій, буде складовою міського бюджету. Через що включили депутатів, щоб депутати ще на першій стадії чули, які об'єкти будуть включатися, щоб потім при затвердженні міського бюджету вони не ставили питання, а чому саме ці об'єкти, а не інші. Бо проговорюватися будуть всі об'єкти, які є необхідність зробити в міській раді, але є єдине є але обмеження коштів міського бюджету. Ми або будемо ставити там, де не маємо коштів, ми зобов'язані ставити хоч якусь частинку коштів місцевого бюджету як співфінансування, тоді ми його можемо включати і писати, що це інші об'єкти, інші джерела не заборонені законом, або ми цей об'єкт зовсім не включаємо у план. Це щось нове, воно буде складне. Цей рік воно буде дуже складно, через те, що навіть затвердження оцих складів і слідуюче питання, це теж ми його вже трохи, ну, затягуємо в часі, воно вже мало бути б наразі, вже б воно мало працювати. Ну, ми трохи затягуємо, то, ну, трохи важко буде. Може, в двадцять шостому році, дасть Бог, у нас буде більший бюджет, більші надходження, і ми зможемо це швидше, оперативніше зробити і збільшимо кількість об'єктів. Може, держава якусь політику поміняє. На сьогоднішній день в держави дванадцять стратегічних напрямів, і там, якщо подивитися державну стратегію, то на місцевий рівень вони дуже мало що дають. В них все більше енергоефективність, НУШ, безбар'єрність і гендерна рівність, як не дивно. Чотири прерогативи.
Так, хорошо, колеги, є запитання. У вас це в планшетах рішення ви бачите, склад персональний, кількісний бачите?
Угу.
У когось є якісь доповнення, зауваження?
Угу.
Ірина Володимирівна сказала, що ми, якщо хтось бажає, будь ласка.
Да, хочете, ми вас включимо, але хочете, можете бути присутні.
Да, ми можемо тут коригувати, хто хоче якби бути присутнім в цьому всьому, якісь свої пропозиції, будь ласка. Є в когось пропозиції чи доповнення?
Може, всіх старосту включити, ну.
Не, не, а?
Вони будуть
Ми будемо
Для чого?
присутні через те, що вони будуть захищати, вони
запрошувати.
Для чого? У нас є своя робота, ми робимо її.
будуть захищати, вони будуть захищати свої проекти по кожній своїй цій.
Що ви вже хочете втікти? Ну,
По персональному складу немає запитань, заперечень? Тоді ставимо на голосування проект рішення. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Третє питання. Про створення комісії з питань розподілу публічних інвестицій виконавчого комітету Баранівської міської ради.
Це питання також, також одне за другим, і в склад цієї комісії включені всі керівники структурних підрозділів по публічних інвестиціях.
Все одне за друге, да, від, це.
може, якогось простого туди ще треба було б включити, не всі державні люди.
Дивіться, в чому суть цієї комісії. По тому плану, який затвердиться вами на виконкомі, ця комісія має розділити кошти. Наприклад, у нас на публічні інвестиції відділ фінансів доведе суму двадцять мільйонів. І в нас є вісім напрямків, там охорона здоров'я, освіта, ну що там ще у нас, муніцип... муніципаль...
Інфраструктура.
інфраструктура.
Інфраструктура, так.
Так. І от оця комісія має визначити, сісти, що на охорону здоров'я в нас буде два мільйони, на освіту у нас буде сім мільйонів з цих двадцяти, на інфраструктуру у нас буде там вісім.
Ні, то здоров'я треба якось важніше.
Ну, ну, це комісія має визначити, яка, так, як розділиться, оце обов'язки
Ні, ну, комісія буде розподіляти.
Тут мінімум чотири буде на
цієї комісії, розділити кошти між
Да, тут
здоров'я.
галузями.
просто тут це, в персональному складі комісії начальники чи керівники структурних підрозділів міської ради, ті, які відповідають, допустимо, там Амор по...
Ну, наприклад, Суса я б Олександра виключила через те, що служба у справ...
Да. Кого?
служба у справах дітей не є установою, яка, яку зачіпають публічні інвестиції. Вони нічого не по публічних інвестиціях не інвестують. У них не буде через них не йти ні одна жодна. А так. А кого ви скажете? Давайте членів виконкому включимо.
Всі достойні люди, але
Ну, то давайте, ми ж не про- ми не проти.
Да.
Давайте вас включимо. Ну, тут же ж, ну.
Ну, ми ж абсолютно немає ніяких заперечень, будь ласка.
ось би підприємця включили, чому?
Ні, нам треба тоді двох включити, щоб не парна кількість була комісії на визначення.
Так, Суса виключаємо.
Ну,
Суса точно не торкається їхнього.
Е, ні, публічні інвестиції служби у справах дітей не торкаються зовсім.
А тепер старий молодості.
Мгм.
Так, ну що, Войка? Войка?
І, і Вовка.
Пишу я вас як члена виконкому.
А чого?
Нормально, нормально.
Да.
Вовка. Це саме правильно.
Сергій Вікторович розбагатіє, ти щось там сам.
Він буде додавати.
Щоб доложував кожен раз.
Інвестиції в громаду.
І так інвестую.
Так, колеги, є ще в когось якісь пропозиції?
Це вже законно буде, законно.
Так, то що, ще колеги?
Одного виключили.
То це буде дванадцять, зараз одинадцять чоловік, ні?
Ще одно простіше.
одинадцять, дванадцять, тринадцять.
Ще можна вчительку якусь туди включити.
Є там Песюк.
Що?
тринадцять голосує.
тринадцять.
Ірина Володимирівна.
Сьогодні тринадцяте число, голосуємо за тринадцять.
А Вовк буде тринадцять.
А, ні, то правильно.
Ні, Вовка запиши дванадцять.
Тому що щоб голоса, щоб якщо це. Колеги, нема більш запитань? Ставимо на голосування. Хто за? З цими поправками, що ми включили. Проти, утримався. Дякую. Четверте питання. Про проведення ярмарку з нагоди Дня Незалежності України. Тут ми конкретно ті про ярмарок проговорюємо чи в цілому про захід?
Ні, про ярмарок.
Тільки ярмарок.
Це ярмарок.
А ці атракціони?
Це буде план заходів, затверджений чи розпорядження міського голови, потім затверджений на виконкомі, бо в мене ж немає плану заходів, я не знаю, що там планується. Дивіться.
Ви розкажете чи?
Ну так, ну так, воно ж по ідеї те саме. Проводили ми минулий раз, з вашого дозволу, ярмарок Великодній, ви знаєте, нас було тоді. Є пропозиція на ваш розгляд винести ще один проект, провести двадцять третього серпня у місті Баранівка такий, такий ж ярмарок, тільки з, дня, з нагоди Дня Незалежності, тільки розпочати ярмарок з другої, з чотирнадцятої години до восьмої години вечора, через те, що план заходів по Дню Незалежності на п'ятнадцяту годину. І сам ярмарок розмістити від перехрестя ось з Пашкевича на вулиці Соборній до, ну, скільки там вийде, до будинку культури. Так само одне місце, квадратний метр буде сімнадцять гривень. Минулий раз не нарікали підприємці, ціна була приємлива, були всі задоволені.
Люди потім ще дзвонили та просилися, тут є така нагода, ми будемо план заходів офіційний до, ну, до свята проводити, до Дня Незалежності, ну тільки це буде двадцять третього числа, буде на День прапора, на двадцять четвертого. Ми об'єднаємо, будемо так говорити.
Ну і тут ще одне виправлення буде, вже у нас не сектор поліцейської діяльності, а в нас же ж поліцейський відділ.
О, відділ.
Так, і новий начальник сьогодні, В О начальника, то я внесу зміни зразу в проект рішення.
То, напевно, вулиця Європейська.
Да, Європейська.
Ну.
Перехрестя.
Ні,
Пашкевича і Соборній.
Ні, Європейська.
Європейська. Це європейська.
Звідти туди європейська.
Біля Колісу європейська, типу, да, Пашкевича.
Звідти
Отам, де туди.
Перехрестя
Оця ще вулиця, де ми йдемо, прокуратура, це європейська ще рахується.
Да.
І вона від світофора, типу, ну,
Вулиця Соборна від перехрестя вулиці Європейської до...
Європейської. Приміщення Баранівського міського
Сюди буде ярмарка.
Тут буде, ось до, ось до буде, біля міської ради, біля будинку культури, щоб людям було, буде там невеличка концертна програма, будуть виставки наших майстрів, старостатів, і, і, і ваших в тому числі, якщо ви ще не знаєте, <laughs> розкажете.
Все буде на місці.
Да, і це. І якісь там батути для дітей, а тут там ярмарка.
чуть-чуть Йосип.
Щоб було все так в одному місці. Я думаю, після обіду, того, що зранку ще люди можуть щось робити, зараз тоді...
Центр до лікарні.
А?
Центр до лікарні.
Колеги, немає запитань?
Голосуємо.
Уточнити з дотриманням ветеринарно-санітарних вимог, щоб не вийшло знову.
Так і прописано.
Вже записали, і, але повідомимо, але буде прохання, щоб там теж не терзали їх сильно. Ми, ну, ці нюанси всі ушли, і, і коли буде Амор там формувати, вже дасть об'яву і списки, це вони зразу їх і тоді повідомляли, будемо повідомляти. Якщо запитань немає, колеги, то ставимо тоді на голосування. Хто за, проти, утримався. Дякую. Ну, все у нас тоді чотири питання порядку денного проговорені, проголосовані. Якщо в різному нічого немає, всім дякую за роботу.